Разом з Д С Н С розгортав штаб та підносив воду людям. чотирнадцятирічний Тимофій допомагав рятувальникам під час ліквідації наслідків ракетної атаки Р Ф дев'ятнадцятого квітня. Хлопець живе неподалік від місця удару. Добіг до побитого будинку за двадцять хвилин. Каже, одразу почав питати, чим може бути корисним.
Тут в перші хвилини я допомагав людей виводити з метро, бо у це шок, ну, коли прям біля тебе прильот. На повітряну тривогу було вже байдуже, бо мене більше турбувало людське життя. Допомагав поліції, потім приїхали рятувальники.
Це вже не перший раз, коли хлопець допомагає рятувальникам. Під час атаки Р Ф у січні двадцять третього року по будинку на Перемозі хлопець допоміг ДСНСникам витягти трьох людей з-під завалів. Тоді його нагородили медаллю.
Війна змінила многих. Зараз діти, які народилися під час війни, живуть під час війни, це не діти, це вже дорослі люди, які власними очима бачили, що таке війна. І війна, ну, вона міняє людей дуже швидко.
На цей раз співробітники Д С Н С не підпускали хлопця близько до місця удару, адже основні руйнування будинку були на верхніх поверхах. Там, каже Тимофій, повинні працювати лише професіонали.
Під час надзвичайних ситуацій краще, якщо е, там вже є деякі служби, які виконують вже свою роботу, то під руку казати там давайте то, давайте то, е, краще не лізти.
Зараз на місці удару росіян хлопець допомагає волонтерам роздавати їжу та теплі напої. Каже, у майбутньому мріє стати рятувальником, аби міг приносити користь людям. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.